Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин розповім про головне з нашого сайту SLAWA TV. Про нові обіцянки світових лідерів допомогти Україні і сприяти миру. Що відомо про нового папу римського і його ставлення до України та про завершення ексгумаційних робіт на Тернопільщині. Я завжди готовий допомогти, якщо мої послуги будуть потрібні. Так у своїй соцмережі Truth Social прокоментував новий заклик до перемир'я між Росією та Україною президент США Дональд Трамп. Він попередив, якщо не вдасться досягти тридцятиденного припинення вогню, Америка застосує нові санкції проти Кремля. Трамп зазначив, що на посаді президента США продовжить активно сприяти встановленню миру між Києвом і Москвою. На його думку, перемир'я має стати кроком до остаточної мирної угоди. Він також заявив про готовність залишатися залученим до мирних переговорів спільно з європейськими партнерами. Так, про це Трамп говорив із новообраним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Він підтримав зусилля Берліна у цьому напрямку, які він координує разом із Парижем, Лондоном, Варшавою та іншими європейськими столицями. Обоє лідерів зійшлися у думці, що смерть в Україні повинні припинитися, а Росія має погодитися на перемир'я. На нашому сайті ви знайдете аналітичні матеріали на цю тему, зокрема під назвою «Мерц і Трамп хочуть співпрацювати, аби закінчити війну в Україні». Чи буде сприяти миру в Україні новий очільник Святого Престолу? Адже у новому зверненні він говорив про церкву, що є єдиною у пошуках миру і милосердя, та яка є поруч із тими, хто страждає. Портрет нового папи окреслив журналіст SLAWA TV Владислав Яценко. Як відомо, шістдесятидев'ятирічний американський кардинал узяв ім'я Лев чотирнадцятий і став наступником Франциска. А Роберт Превост відомий як поміркований реформатор. Його погляди на міграцію, гендер та роль ЗМІ викликають суперечки. З одного боку, він критикував політику Дональда Трампа, з іншого засуджував альтернативні форми сім'ї. Тож ким є Лев чотирнадцятий? Священнослужитель народився в Чикаго та понад двадцять років служив з місією в Перу. Навчався у Римі у Папському університеті. Новий папа володіє п'ятьма мовами – англійською, іспанською, італійською, французькою та португальською, а також читає латиною та німецькою. Папу Лева вважають поміркованим центристом. Він підтримує мігрантів та бідних і критично висловлюється щодо міграційної політики адміністрації Трампа. Щодо питання Л Г Б Т, то новий понтифік є проти викладання у школах тем, пов'язаних із гендерною ідентичністю, а також усиновлення дітей одностатевими парами. Чи висловлювався папа Лев чотирнадцятий щодо війни в Україні, а також чому обрав ім'я Лев, докладніше у матеріалі на нашому сайті. Україна та Польща йдуть шляхом у намаганні перегорнути драматичні сторінки минулого. Йдеться про Пужники. Там, власне, завершуються ексгумаційні роботи з української та польської сторін. Наголошують, що найважливіше є пам'ять про жертви протистоянь. Польський депутат Європарламенту Міхал Дворчик зазначив, що ексгумація в Пужниках сприятиме щирому примиренню між народами і стане важливим випробуванням для політиків.
Сподіваюся, що ми разом складемо цей іспит гідно, зауважив Дворчик. Водночас український посол Василь Боднар наголосив, що успіх таких ініціатив залежить від діалогу. За його словами, ці роботи проводяться не заради гучних заголовків, а для того, щоб родини загиблих нарешті мали місце, де можуть вшанувати пам'ять своїх близьких. Нагадаємо, у Пужниках знайшли останки сорока двох людей. Далі запланований генетичний аналіз Д Н К для ідентифікації жертв. І наостанок на нашому сайті ви знайдете новий матеріал Бартоломея Гайоса про те, що таке Друга світова війна. Автор пише, що це не перемога і свобода, а геноцид та жертви. Тому дев'ятого травня для поляків нині нічого не означає. Наскільки нічого, пише оглядач, що коли він шукав соціологічні дослідження про ставлення поляків до дев'ятого травня, не знайшов жодного. Це дивує ще більше, якщо згадати, що аж до дві тисячі п'ятнадцятого року дев'яте травня було національним святом перемоги і свободи. Схоже, ніхто і не помітив, пише автор, що до того часу все ще діяли норми з епохи Польської Народної Республіки. Більше міркування автора на цю тему знайдете у рубриці «Погляд». А у мене на цю мить все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.